Президент США Дональд Трамп розглядає можливість запровадження санкцій проти Москви цього тижня, оскільки він дедалі більше розчарований постійними атаками Росії на Україну та повільними темпами мирних переговорів. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. За словами одного зі співрозмовників видання, обмеження, якщо їх буде запроваджено, не включатимуть нові банківські санкції, однак обговорюються інші варіанти тиску на Путіна, щоб змусити його піти на поступки за столом переговорів, зокрема і згоду на 30-денне припинення вогню, яке Росія послідовно відкидає. У неділю Трамп говорив про можливість нових санкцій, заявивши, що він абсолютно їх розглядає. Він вбиває багато людей, сказав Трамп про Путіна. Я не знаю, що з ним не так. Що, чорт забирай, з ним сталося. Трамп також втомився від мирних переговорів і розглядає можливість відмовитися від них, якщо останній поштовх не спрацює, кажуть люди, знайомі з його думками. Це дивовижна зміна для лідера, який у свій перший день на посаді наголошував на своїй здатності покласти край конфлікту. Незрозуміло, що станеться, якщо США відійдуть від мирного процесу, і чи продовжить Трамп надавати військову підтримку Україні, пише видання. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що хоче бачити мирну угоду, досягнуту шляхом переговорів, йдеться в заяві прес-секретарки Білого дому Керолайн Лівітте для WSJ. Риторика Трампа в неділю була особливо жорсткою. Я знаю його давно, завжди ладнав з ним, але він посилає ракети в міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається, сказав Трамп. З цих коментарів випливає, що президент Трамп намагається розібратися з Путіним, сказав Вільям Тейлор, колишній посол США в Україні. Питання в тому, чи це серйозно. Чи буде цього достатньо, щоб зробити якісь кроки, запровадити якісь санкції? Здається, відповідь на це питання полягає в тому, що Трамп близький до висновку, або вже дійшов висновку, що Путін є перешкодою, додав дипломат. Протягом кількох тижнів Трамп чинив опір тиску дорікнути Путіну за відмову погодитися на припинення вогню, яке підтримувала Україна. За словами чиновників, на рішення Трампа вплинули три ключові чинники. По-перше, це його неприязнь до президента України Володимира Зеленського, який, на думку Трампа, заохочує до подальшого конфлікту, наполягаючи на санкціях, хоча Зеленський погодився на припинення вогню. По-друге, Трамп вважає, що додаткові санкції проти Росії не обмежать її здатність вести війну, але перешкоджатимуть зусиллям з відродження американсько-російських економічних зв'язків. По-третє, Трамп переконаний, що знає Путіна і що російський лідер зробить йому особисту послугу і припинить війну. Небажання Путіна рухатися вперед погіршило ставлення Трампа до свого візаві, особливо після телефонної розмови минулого тижня, під час якої Путін відмовився підписати угоду про припинення вогню. Тим часом Сенат США також посилює тиск на Росію.
Сенатор Грем разом із сенатором Річардом Блюменталем представили законопроєкт про запровадження нових санкцій проти Росії та високих тарифів для країн, які купують російську нафту, газ та уран, який підтримали понад 80 їхніх колег.